Значно пошкоджена, особливо з тильної сторони, пам'ятка стилю конструктивізму в Харкові. Цей чудовий п'ятиповерховий житловий будинок, зроблений в такому робітничому, з такими робітничими узорами. Крім цього, це ще й будинок, в якому жив Остап Вишня і Василь Чечвянський. Ось це тильна сторона цього, цієї пам'ятки історії і архітектури. Стиль конструктивізм. Центр Харкова, а в тому числі і Держпром, це стиль конструктивізму. Число пошкоджених під час цієї війни пам'яток архітектури, історії, культури у Харковій області вже давно перешагнуло за тисячу, за сотню, вибачте.
На зараз яка ситуація? Скільки людей може бути ще під завалами, скільки вважається зниклими безвісти?
Внаслідок вчорашнього удару двома ракетами «Іскандер» по місту Харкову зруйнована частина п'ятиповерхового будинку. Внаслідок удару двадцять сім людей отримали поранення, сім з них перебувають наразі у лікарні. А жінка, яка була важка, її прооперовано, однак вона ще перебуває в реанімації. Значить, дві людини загинули, трирічний хлопчик і двадцятидвохрічна дівчина. Значить, наразі ще тривають розбор, відповідно, завалів. Приблизно ще тут працювати дві доби. Значить, за нашою інформацією, під завалами ще може перебувати п'ять людей. Це тих, кого ми не можемо відшукати по номерам мобільних телефонів.
Руйнування досить значні, ускладнюються ще відповідно погодними умовами. Однак на місці тут працює більше трьохсот людей, включаючи і підрозділи Де Ес Ен Ес, і відповідно комунальники, і інші служби, значить, і більше вісімдесяти одиниць відповідно техніки.
Чи зупин...
Відомо, ці п'ять людей, яких шукають і які, ймовірно, можуть бути під завалами. Хто це? Чоловіки, жінки, діти.
Це цивільні, далі там дітей за нашу інформацію немає, однак це дуже така відповідно попередня інформація.
Чи зупиняються роботи на ніч і коли їх розпочинають?
Дивіться, працівники Де Ес Ен Ес і рятувальники працювали фактично всю відповідно добу, всю, всю ніч для того, щоб розібрати завали і, можливо, когось ще знайти живими. Значить, наразі працюють так само кінологічні наші служби, так і, і з собаками для того, щоб і, можливо, віднайти рештки людей, які могли бути в епіцентрі вибуху. І так само, можливо, ще хтось може бути живими, відповідно, під завалами, однак шансів дуже мало.
Росіяни перекладають відповідальність на нас, що ви про це скажете?
Дивіться, будуть правоохоронці робити всі висновки, так, досліджувати всі відповідні докази, відповідно порушене кримінальне провадження, в рамках якого, відповідно, ми, ми е, знайдемо всі відповіді на питання.
Скільки будинків пошкоджено і яка тут зараз комунальна обстановка по світлу, воді і так далі, загалом в всьому районі?
Ті будинки, які підлягають наразі експлуатації, там відновлення електропостачання, водопостачання і теплопостачання. Наразі, за нашою інформацією, пошкоджено більше тридцяти будинків прилеглих, значить, плюс лікарня. Фактично комунальники і волонтери наші працювали в рамках координаційного штабу всю ніч для того, щоб оперативно ліквідувати наслідки там, де це можна зробити, позашивати вікна, тому що люди, скажімо так, там, де продовжують проживати в своїх, тобто, приміщеннях. Є будинки, які пошкоджені значно, це шість відповідно будинків, прилеглих, максимально наближених до епіцентру вибуху. Там ми маємо робити відповідні експертні дослідження на предмет можливості подальшої експлуатації їх у майбутньому.
Скажіть, будь ласка, чи просив хтось із мешканців про відселення?
Звичайно, наразі всі заявки були задоволені, значить, вони розміщені по гуртожитках, по місту Харкову, однак більшість людей, скажімо так, розмістилася самостійно.
А багато людей попросили? Ну, десятки людей чи там одиниці.
Ми, ми ще підраховуємо, це постійно йде. Наразі люди, значить так, наводять порядок в своїх відповідно помешканнях і далі будуть вирішувати, чи будуть, чи відповідно будуть в них залишатися, чи там будуть приймати рішення щодо переселення.
Люди, які зникли безвісти, зараз їх шукають, це попередньо, це всі от в одному місці вони десь були, так?
Так, так.
Чи це може бути і в інших будинках?
Дивіться, за нашою інформацією, там вже дві частини. Перша частина – це під'їзд п'ятиповерхового будинку.
Значить, там віднайшли дитину і жінку. За нашою інформацією, там більше людей не мало би бути. Однак все одно, звичайно, ще там будемо перевіряти. Далі частина офісного центру, яка зруйнована повністю. За нашою інформацією, ось якраз там могли перебувати ці п'ятеро людей.
Де Ес Ен Ес працювала на місці удара з моменту самого вибуху, з моменту ворожого обстрілу, і всю ніч працювала, і наразі робота продовжується. Зараз на цій локації працює двадцять дев'ять одиниць техніки Де Ес Ен Ес, сімдесят п'ять співробітників. Це наші верхолази, це наша інженерна техніка, відповідні фахівці, інженери, це наші психологи, піротехнічні підрозділи, кінологи працюють. В повному обсязі все, що в межах компетенції Де Ес Ен Ес, всі заходи вживаються для того, щоб в мінімальні сроки провести аварійно-рятувальні роботи. І якщо під завалами ще є люди, знайти їх в мінімальні сроки.
Можна прогнозувати, як довго триватимуть роботи?
Роботи триватимуть, поки ми все не розчистимо і не впевнимося, що внизу під завалами нема людей.
Це день, два, чи сьогодні закінчите? Не знаєте?
Е, ну, з цих об'ємів, які наразі є, навряд чи ми закінчимо сьогодні, але будемо безперервно працювати, поки повністю все не закінчимо.
Особового складу вистачає, все.
Скажіть, будь ласка, чи є
Да, наразі ті, хто знаходиться на локації, повністю вистачає особового складу, тому що ви бачите, це не центральна вулиця, вона бокова, вона вузенька, і більше поставити інженерної техніки просто неможливо в цій локації.
орієнтовно кажуть про можливо п'ятьох людей, які перебувають під завалами, так, з якими немає зв'язку. Скажіть, будь ласка, орієнтовно ваші люди розуміють, де вони можуть бути? Ну, в якій частині, приблизно? Якийсь орієнтир у вас є?
Ну, на, наразі та частина, яка була зруйнована у під'їзду житлового будинку, вона практично до нульової відмітки вже вичищена. Там е, виявлено було вночі два загиблих, е, дитину і жінку. Попередня це мати і її дитина. А ті інші загиблі, про які наразі встановлено правоохоронними органами, що вони не виходять на телефонний зв'язок, вони, скоріш всього, в тому об'ємі, який ви бачите, зруйнованою колишньою офісною будівлею.
Скажіть, будь ласка, раптом чули голоси чи ще щось? Є якісь ознаки, які можуть говорити про те, що люди все ж таки можуть бути живими?
Ну, ми, ми не бачимо наразі ознак, що хтось може бути живими, хоча працює і наші кінологічні розрахунки, і працює відповідно наше технічне обладнання для виявлення е, живих під завалами. Весь комплекс заходів вживається, але у нас такої інформації, що може бути під завалами живі, у нас підтвердження немає.
Наскільки складно зараз працювати і в чому саме ось ця складність в розборі завалів?
Ну, складність працювати, ви бачите, по-перше, погодні умови. Ви бачите, що котлован на місці вибуху, він наповнюється водою. І е, по локаціям навколо, да, по зруйнованим домам, по житловим, це е, обрушені конструкції, безопорний простір, в якому зараз працюють наші верхолази.
Ротація відбувається ваших людей. Ну, тобто одні відпрацювали там умовно ніч, інші зайшли. Є, є можливість ро- ротувати.
Та людей повністю вистачає головного управління Харківської області і сил, які наразі знаходяться на території Харківської області, це сили з інших підрозділів, з інших регіонів. В повному обсязі вистачає.
А, а звідки залучили? Може, з нашої, о- всі з нашої області, правильно працюють? Просто з інших громад.
Е, у нас наразі залучений з нашої області міжрегіональний центр Донецьк-Луганськ, який розпочав роботу також на території Харківської області, і ще з декількох підрозділів, територіальних підрозділів з інших областей.